Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми. Програма «У ваших намірах». Слухайте зараз.
Слава Ісусу Христу! Друзі, всі, хто слухає Радіо Марія, вітаємо вас. В ефірі програма «У ваших намірах». Мене звати Олександр Скрипченко, ведучий програм. І сьогодні, друзі, ми будемо говорити на тему молоді, на тему дозвілля, розвитку тощо. А гостем нашого ефіру є волонтер благодійного фонду Дон Боско Одеса та координатор Don Bosco Youth-Net Ukraine Олексій Дишель. Олексію, слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Вітаю!
Вітаю вас. Отже, ми перед тим, як вийти в ефір, говорили, що ви зараз знаходитеся от, власне, в, в такому в навчальному закладі, і тому трохи ехо йде.
Так.
Тобто ваш життєвий процес навіть сьогодні, п'ятниці, протягом п'ятниці, він е, в такий активно пов'язаний, бурлить, так, власне, із е, розвитком і, власне, навчанням молоді.
Бурлить, бурлить.
Переді мною е, розкрита, власне, а, а, така афіша, так, що а, в зв'язку з, про заходи, з організацією нових заходів у цьому році. От, власне, давайте про це і поговоримо, що ви запрошуєте взяти участь у міжнародних зустрічах, які відбудуться в країнах Європи. Що це таке, про що йде мова і як молодь пов'язана з цими зустрічами?
Так, так, дякую. А, одразу скажу, що буду от ангажувати молодь, буду ангажувати усіх, хто працює з молоддю, тому що Don Bosco Youth-Net – це, напевно, найліпша можливість молоді, нашій молоді от українській, інтегруватися і мати змогу вести діалог з молоддю європейською. Тому буду ангажувати. А почнемо з того, що таке Don Bosco Youth-Net.
Так, так, так.
А Don Bosco Youth-Net – це міжнародна організація, яка а, організовує а, роботу з молоддю шляхом а, організації а, тренінгів, семінарів, зустрічей, таборів. А ця організація виконує діяльність у дусі Дона Боско. Що це взагалі за дух такий, хто не знає? А Дон Боско – це католицький, римо-католицький святий, а, який а, казав, що необхідно молодь виховувати у дусі доброго християнина та чесного громадянина. Тобто ця людина, яка усе своє життя присвятила Богу та роботі з молоддю. І саме Don Bosco Youth-Net спрямовано на те, щоб цю саму молодь от, об'єднати дати їм можливість спілкуватися у середовищі такому християнському, тобто те, що я кажу, це так просто типу там екскурсії, ні.
Угу.
Це е, спілкування, це такий осередок християнства, перш за все. Е, і е, будь-яка людина, молода людина, яка є католиком, греко-католиком, римо-католиком, а може взяти участь і е, відвідати одну з країн Європи і навчитися там чомусь дуже цікавому та, та, та корисному.
Угу.
Напевно, трошки про самі заходи, так?
Так, так, так. От, власне, чому ж ми можемо навчитися і яким чином? Про заходи.
А заходи є основні, а це семінари, тобто, о, наприклад, були навесні семінари у Римі двадцять першого березня, на яких були наші представниці з України, Ірина Горохова, це місто Коростишів, та Аліна Колесник, це місто Одеса. А дівчата відвідали цей захід, а на якому навчалися, як бути аніматором, як е, ор- організовувати діяльність, от, роботу з дітками. І наступним етапом є те, що вони улітку мають змогу відвідати табір і бути там вожатими, ем, аніматорами, відвідати табір у Словенських Альпах. Це буде, напевно, липень-червень.
Угу.
Це, о, це напрямок от роботи такий, як семінари. Так? Тобто ми їдемо, ми навчаємось чомусь, нам дають навички, так, як кажуть, скіли. А це можуть бути абсолютно різні скіли, там аніматорські, це можуть бути скіли, м, пов'язані з ай ті-сферою. До речі, от у Німеччині двадцятого, першого травня і був такий семінар, присвячений ай ті. Це різноманітні абсолютно навички. Але що важливо у цих навичках, це не просто семінари навчальні, це семінари у дусі Дона Боско, тобто там християнська молодь, яка розділяє наші цінності і їде саме за ними, та також це молодіжна така тусовка.
Угу. Угу.
Вот. Тобто це перший напрямок, це семінари. І другий напрямок роботи, ну один із основних, це табори. А літо, зима – це саме час таборів. Тому ось наші два волонтери, от Ірина та Аліна, вони саме і планують вже цього літа відвідати табори, як вожаті, десь на одну зміну або на дві. Тобто є, є такі чудові дві можливості: або їхати і чомусь навчатися, або їхати і бути вожатим, або аніматором.
Угу. Угу.
Чудово. Які відгуки? Хто може долучитися, скажіть, також ну, до власної діяльності?
Угу.
Угу.
А долучитися може е, будь-яка молодь. А під молоддю ми е, враховуємо це молоді люди від шістнадцяти а, до тридцяти років, а, які знають англійську мову на рівні е, бе два хоча б, а, так, або якщо дуже хочуть знати її, але не наважуються. Але, ну, краще б, щоб знання таке базове от англійської мови було би. І у яких є можливість, ну, якщо ми кажемо про чоловіків, про молодих людей, у яких є можливість зараз от у військовий стан виїжджати на, за кордон. З дів-, з дівчатами легше трошки, дівчат ми висилаємо без проблем. З хлопцями просто не, от необхідний дозвіл.
Угу.
І, і головне, щоб ця молодь поділяла наші цінності, тобто цінності християнства, а, і цінності, ну, Р-, Р-, Римо та греко-католицької церкви. Це дуже, це необхідно, тому що саме там буде така аудиторія, яка також це розділяє. Хотів би трошки розповісти, хто ж відповідає за Don Bosco Youth-Net саме в Україні. А Don Bosco Youth-Net е, представлено в Україні а, організацією Don Bosco Ukraine, Don Bosco Україна, а саме представником є отець Міхал Воцел, це салезіанін. І координатором є я, от Олексій Дишель, який від, від, відповідає абсолютно там, починаючи там придбання білетів, там, закінчуючи там якоюсь тех, якби підтримкою. А вот. Тобто ці дві людини це будуть ті, хто вас зможе відправити на дуже цікавий та корисний такий, навіть не відпочинок, але і досугову ту програму та навчальну. Тобто ці дві людини, от Олексій та отець Міхал Воцел.
Угу. А, чудово. Скажіть ще, будь ласка, от серед так, спілкування із молоддю, як сьогодні відгукується молодь на заклики, чи цікавить, чи проявляє цікавлість? От ви сказали, що Дві дівчини вже поїхали в Рим, здобули от, власне, навички і вміння роботи аніматора. Так, mm-hmm. На сьогодні от які сторони, чи які, можливо, не сказати не галузі, а сфери служіння можуть бути цікавими для вас, от цікавлять вас, в яких можуть розвинутися наші молоді слухачі, або навички чи вміння, які можуть отримати завдяки, власне, заходам, так, чи семінарам.
Цим семінаром угу, і заходом.
Так.
А як я говорив, вже перш за все, це м, сторону для молоді. А якщо це робиться для молоді, це перш за все має бути і корисним, але також і цікавим. Якщо ми робимо це для дітей та молоді, так? Тому що молодь не буде їхати на якісь нудні там семінари або тренінги, да? Або читання, довге читання якихось та дуже зрозумілих текстів. Це необхідно, але необхідно витримати, ну, якісь межі, якийсь, ну, розумний якби баланс. Тому, перш за все, це, ну, як я казав, це поряд з тим, що це і духовна така е, просвітницька робота для молоді, це і отримання навичків, і це разом із цим це дуже цікаве спілкування. Це дуже спі- цікаве спілкування, і саме на цьому я наголошую, що це інтеграція нашої молоді, нашої української молоді, яка а, має бути з такими ж цінностями, а, як багато молоді європейської, християнської молоді. Тобто і ці цінності, саме християнські цінності, і об'єднує молодь по всьому світу. Так, якщо ми кажемо про світові дні молоді, саме за цими цінностями, за християнськими цінностями з'їжджається молодь з усього світу. Але повертаємося до Don Bosco Youth-Net. Щодо навичок. Щодо навичок, перш за все, це розвиток навичок комунікативних, що є дуже важливим як для майбутнього цієї молодої людини, так? Тому що ми знаємо, це не секрет, що англійська мова є, ну, що, що називається must have, дуже необхідною. А якщо ти хочеш розвиватися у міжнародній фірмі, да, і мати, ну, добру заробітну плату. І це а, дає Don Bosco Youth-Net. Don Bosco Youth-Net дає активну таку інтегративну практику там протязі цілого тижня там, або двох тижнів, е, е, скільки ти знаходишся там у цьому таборі або на цьому семінарі. А з мого власного досвіду, як, якщо це буде зручно так тут е, згадати, мій власний досвід розпочався у дві тисячі п'ятнадцятому році, до цього у Відні, у Відні, Австра-, е, Австрія.
Угу.
Коли ми їхали на семінар, і ну, ми їхали, нас було дві людини, і, чесно кажучи, до цього я мав впевнену таку <laughs> міцну думку, що, слухайте, ми живемо в Україні, нащо нам англійська мова, так, ну, власне, мені.
Угу.
І коли я зрозумів, що окей, хлопець, все гаразд, але тебе <laughs> ніхто не зрозуміє.
Так, так.
Тому ти можеш вчити, ти можеш не вчити, але якщо ти не вчиш, ти багато чого втрачаєш.
Угу.
І для мене було дуже таким м- добрим досвідом а те, що я десь більше тижня був абсолютно в іншомовній, в іншомовному середовищі.
Угу. Так, так.
Алло?
Алло, алло, чуємо вас, чуємо.
Іншомовному середовищі, так, іншомовному середовищі, а де абсолютно, ну, знаєте, як кажуть, що вийдеш із зони комфорту.
Комфорту, так.
Зараз я, я напевно, так, зараз я, напевно, от молодих людей <laughs> можу трошки злякати, але це необхідний такий крок для того, щоб стати на новий щабель, так, далі йти, вверх, до верху.
Угу. Угу.
Тому, коли я розповідаю про Don Bosco Youth-Net, я кажу, що якщо не на першому місці, або, то на одному з перших це розвиток комунікативних навичок. І мова зараз абсолютно не тільки і не стільки про англійську мову, скільки про такий міжнародний інтегративний досвід, з яким молодій людині буде легше знайти своє місце у цьому світі. Це перше. А друге, звісно, якщо ви їдете на семінар, то цей семінар або тренінг, або табор має свою тему, так? Свою якусь тематику. Тому о, ви можете абсолютно вибрати, і це буде, ну, це буде там у нашій групі в Телеграмі, абсолютно будь-яку тематику, яка вам близька. Тобто разом з розвитком там інтегративних міжкультурних навичок ви зможете себе, ну, що називається, прокачати, так, тобто здобути навички ще у якійсь сфері, яка вам є цікавою. Як правило, це щось, що зв'язано з, е, з дітьми, з молоддю, а з е, тим, як цікаво організовувати їх діяльність. Тому що на цих семінарах планується, що кількість цих е, ну, волонтерів, людей, хто навчається на Don Bosco Youth-Net, вона так і інакше працює а, з молоддю у центрах Дон Боско по всьому світі. От. Тому а, саме ці навички прищеплюються на таких семінарах. А по-друге, по-третє навіть уже, по-третє, Це добрий такий світоглядний досвід. Тобто, ну, як кажуть, що поїхати, подивитися людей, себе продемонструвати.
Угу. Так, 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 так.
Це дуже гарний досвід того, що світ не такий, як нам от здається, от з нашої квартири. Він абсолютно не такий, навіть з нашого міста. Він набагато більший, ширший, цікавіший. І я думаю, що пізнання Бога, воно відбувається саме через, через те, що ти розумієш, що люди абсолютно різні. І Бог створив їх абсолютно різними. І примирення з цією думкою і її охоплення, я думаю, що також полягало в, у, у тому, що ну, була от організована от така е, фундація, да, Don Bosco Youth-Net, і саме для того, щоб цей досвід можна було надати молоді і його далі пролонгувати, далі, далі, далі.
Угу. Угу.
Тому о, дуже, дуже хочу, дуже хочу, щоб молоді люди мали таку змогу їздити, навчатися, тому що ми бачимо, що а, виклик у нас у всіх один, так? А, і він, ну, якщо ми в філософському такому глобальному сенсі, це, що називається, бути на часі, да?
Так, так.
Бути у свіжій такій струї, як в навчанні, а, як в вірі, як в науці, так, вибачте, ну, у, і, і у військовій сфері. Ми це розуміємо, і тому для цього нам необхідні освічені, розумні молоді люди. І такі от, от едукаційні заходи, я вважаю, будуть дуже популярними. Ну, вони зараз набирають тільки обертів, але я вважаю, що через е, рік-два вони стануть дуже таким потужним стержнем е, відновлення нашої України.
Неймовірно. Скажіть, будь ласка, Олексію, щодо, власне, організації та діяльності, так, яка кількість молоді може долучитися? І е, далі я хотів би почути від вас ще відгуки або, можливо, наприклад, історії ось тих змін, які ви бачили в молодих людях, е, які вже взяли участь на навчальних процесах.
А давайте розпочнемо з останнього запитання відносно відгуків.
Давайте.
А, про свій досвід я розповів, але він такий, напевно, більш-менш суб'єктивний.
Угу.
Да? Для кожного перший виїзд там за кордон, перша зустріч з коханою, з коханим – це таке дуже гостре відчуття, дуже гарне відчуття, і воно запам'ятовується на все життя. Тому я розповім про наших саме волонтерів, про амбасадорів, як я їх називаю.
а, тому що Ірина Горохова та Аліна Колесник, вони саме є от амбасадорами, тобто ці, це люди, хто вже отримав досвід а, такого міжінтеграційного міжінтеграційної взаємодії, і вони ходять і розповідають кожному от у своєму місті, що хлопці, дівчата, це дуже круто, давайте, давайте, вам буде дуже цікаво. От, тому я розповім про досвід, про який мені, ну, я думаю, вона не буде от проти, це не є таким сугубо секретним от, е, відгуком від неї, а, який я отримав від Аліни. Аліни Колесник з міста Одеса. А Аліна у нас волонтер в Дон Боско Одеса вже, напевно, років з вісім або десять. Ми познайомились десять років тому назад, коли вчилися у університеті, і Аліна одразу себе зарекомендувала як така дуже активна волонтерка, яка, знаєте, треба там зробити, я перша, я перша. Тому було логічно, що саме її ми відправили як дуже активну а, дівчину, яка, до речі, от займається у Дон Боско Одеса з дітлахами а, цирковим мистецтвом. Так, вона навчає їх жонглювати, вона навчає їх різним дуже цікавим таким навичкам. А, от. І логічно було, що саме Аліну ми і відправили до Риму. А, як після мені розповідала от Аліна, вона казала, що слухай, Олексій, а чи можу я за декілька днів трошки раніше до початку о, семінару о, прибути до Риму? Я кажу, добре, ми домовимось, ми знайдемо тобі хостел, все гаразд буде. Е, потім, потім, як вона мені розповідала, ці два дня, ці два дні необхідні їй були для того, щоб адаптуватися. Навіть не до температурного от режиму, а взагалі до культурної такої, до культурного от осередку Риму, оскільки а, вже на протязі, напевно, більше року, ну, як розпочалась от війна, а наші волонтери нікуди за кордон не їздили, і тому було більш-менш таке відчуття, що ти знову в перший раз от побував от за кордоном. І Аліна розповідала мені, що ці два дня вона а, ходила, вона ходила по вулиці, вона спілкувалася як могла, а, хоча казала, що англійська от у неї дуже така, ну, слабкенька, але виявилось, що от майже за п'ять-шість днів а її англійська виявилась достатньою для того, щоб підтримувати розмову, для того, щоб взаємодіяти абсолютно повноцінно і для того, щоб виконувати завдання.
І при тому, що вона казала, так, я навчалася там англійської у школі, так, там в університеті, але ну, не дуже так, мабуть, глибоко, але ну, щось, якісь знання там є. Uh-huh, uh-huh. І саме у нужний момент, у потрібний момент, вони, <laughs> знаєте, як вистрілили ці знання. А, щодо відгуків, Аліна каже, слухай, Олексій, я просто ходила по Риму, і я розуміла, що от, про те, що я от розповідав, світ абсолютно інакший.
Угу.
Він uh-huh. абсолютно інакший, він ширший, він цікавіший, він абсолютно не такий, як є от у нас в голові. І вона каже, знаєш, після того, як я повернулася, я просто розумію, що я не можу, ну, сидіти на місці, мені необхіден цей міжкультурний, міжнаціональний а, досвід для того, щоб я а, у собі, у, у своїй голові зібрала ці, ці пазли а, докупи. Пазли ці міжкультурні, а це, ну, це просто неймовірний досвід, оскільки наша, наша культура, вона більш-менш, як і люба, вона дає нам якісь такі вже готові, готові, от, знаєте, такі формули.
Так, так, так.
Так, ти маєш робити тут так, тут так, тут так. А коли ти бачиш, як це робиться в інших культурах, ми зараз не оцінюємо добре, погано, ні, це інакше.
Угу, угу.
Ти розумієш, що, ну, напевно, це усе може от осягнути тільки Бог, а людина може до цього якось йти і намагатися цього робити, але, але намагатися це вже добрий шлях такий.
Угу.
І тому кожна молода людина, хто повертається, вона каже, слухай, я, ну не те, що я не жив до цього, я жив, але я розумів, що я якусь частинку я е, трошки е, не доживав, тому, тому ось так.
Угу. Угу.
І стосовно вашого першого запитання, як, якщо я вірно от запам'ятав, як можна зв'язатися нам і з нами і так, так.
Так. Так, я, як можна долучитися, і в нас є одна хвилинка буквально для цього. Угу.
Я дуже швиденько.
Угу. Угу. Будь ласка.
Основну частину я за одну хвилинку от розповім.
Супер, супер.
А долучитися до нас можна а, дуже просто. А, я, якщо це можливо, залишу посилання свій номер, якщо є така функція, або проговорю зараз голосом, а можна зв'язатися з Олексієм Дишелем за номером нуль шість три три дев'ять нуль п'ять п'ять два чотири.
Так, так. Проговоріть.
Мене звати Олексій, і сказати: Олексій, доброго дня, ви щось там розповідали дуже цікаво, незрозуміло, але дуже цікаве, а ну давайте. І е, долучитися може е, римо-греко-католицька молодь, христи, християнська молодь, яка е, має бажання розвиватися.
Тобто це молодь від шістнадцяти до тридцяти років. Ми будемо дуже раді і будемо, е, е, і зробимо все для того, щоб вам було цікаво та корисно.
Інформація, де ви зможете, якщо не запам'ятали, почути більше, з'явиться на сайті Радіо Марія вже за півгодинки, і там ви можете зайти на сайт, на Фейсбук-сторінку, Інстаграм-сторінку благодійного фонду Дон Боско Одеса. Власне, я зараз моніторю, бачу, що от все працює добре. І, власне, або ж на сайті Радіо Марія ви зможете подивитися і прослухати в повторі інформацію і як зв'язатися. З нами в ефірі був волонтер благодійного фонду Дон Боско Одеса та координатор Дон Боско on Don Bosco, Don Bosco Youth-Net Олексій Дишель. Дякую вам, Олексіє, за вашу працю і за інвестиції, от скажу так, у розвиток молоді, християнської молоді України.
Дякую вам. Тільки так, тільки так.
Тільки так. Дякую, до наступної зустрічі. Зичу вам натхнення і успіхів у вашому служінні. Слава Ісусу Христу!
На все добре, з Богом, з Богом, віки слава.
З Богом!